Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі. Сьогодні моє відео розпочинається так, а саме це кулінарний влог. Вирішила наготувати, вже в нас сьогодні неділя, 5:30 вечора, навіть без 20, і я от тільки вирішила приступити, бо хочу на завтра собі понеділок по максимуму розгрузити, тому готую на декілька днів, беру вас з собою. Можливо, вам також потрібно <laughs> наготувати, і от якраз буде у вас така мотивація. Вже поставила я бульйон на борщ, вже вариться, трошки заздалегідь зробила засмажку. Це, значить, буде борщ з галушками. Потім м'яско на таку картоплю з м'ясом, не знаю, можливо, в духовці, можливо, на сковороді, щось типу жаркоє, як українською це буде, мабуть, печення, це говорять так. І, можливо, тут ще м'якоть у мене це з кісточками, тут з жирком таке, з салком. І, можливо, ще щось трошки, якусь підливу сьогодні на вечерю зроблю. Вже подивлюсь по факту. Фарш це будуть пиріжки в духовці з м'яском. І також хочу зробити, в мене є заморожений шпинат, відварила вже яйця, будуть з шпинатом і яйцем. Зроблю їх зовсім трошки, бо це, мабуть, тільки я їх і буду їсти. Ставлю телефон на штатив і поїхали. Розпочала я з м'яса, порізала собі для картоплі з м'ясом те, що так, як мені потрібно, м'якоть на сьогодні на вечерю. Також порізала на невеличкі шматочки і вже розкладаю по сковорідкам для цих страв, аби воно вже смажилось. Подобається мені готувати на декілька днів, хоча б, щоб було дві вечері і два, наприклад, обіда, вже сніданки, це вже таке, я вже говорила про те, що хлопці в мене дуже багато самі чого готують, якщо нічого навіть немає. А от вечеря, обід – це таке, те, що займає все-таки багато часу, і ти не можеш навіть нормально нікуди відволіктись з дому, тому що розумієш, що потрібно годувати сім'ю, і в мене все-таки мужчини, їдять вони <laughs> нормально, тому коли в мене виходить, можливо, навіть не те, щоб виходило, а коли є таке, знаєте, натхнення на те, аби приготувати більше, ніж на один раз, то це класно. І от я знала, що в мене на понеділок є плани, і в ці плани не входила готовка, <laughs> тому взялась до роботи, і це було в неділю. І можу сказати, що це ще той, знаєте, такий завдання таке готувати, коли зачинені всі магазини в неділю, і ти маєш вигадати свої рецепти з того, що в тебе є. Хоча насправді хотілося мені іще більше чогось приготувати, але вже виходила з ситуації, виходила <laughs> з того, які продукти маю, і те готувала. Ставлю паралельно з м'ясом рис на вечерю. Рис я готую так, до закипання він в мене вариться, і потім посолила, додала масла, вимикаю його, знімаю з плити і накриваю рушничком, і він вже там стоїть до повної готовності. Тим часом ріжу картоплю. Картоплі начистила відразу і на борщ, і на печеню. Порізала на борщик. Для картоплі з м'ясом замаринувала картоплю в паприки, часничку і солі, і побризкала трошки олійкою. Буду смажити її у духовці. Вирішила так, аби це було не так шкідливо. От раніше я на сковорідці смажила партіями, потім все це змішувала з м'ясом, і воно вже в мене тушилось з м'ясом. Зараз отак ставлю в духовку на таку 250 градусів температуру, вона добре засмажується і потім вже з'єдную з м'ясом. Займаюсь вже пиріжками. Перший раз робила пиріжки саме по цьому рецепту, от, духові такі. І це насправді дуже смачно. Тісто настільки м'яке і пухке, обов'язково спробуйте. Я знайшла рецепт просто десь <laughs> в інтернеті, навіть не пам'ятаю саме де. Попався він мені і, правда, смачні. Рецепт я, звичайно, що залишу, а зараз ви можете <laughs> побачити просто, як я це роблю. Я тут, знаєте, коли роблю рецепт якийсь перший раз, то я притримуюсь всіх пропорцій, я нічого не кладу на око, тобто все як написано, так я чітко <laughs> цього і притримуюсь. І от в цьому рецепті мені сподобалось, що борошна в мене саме тісто взяло стільки, скільки от там написано, прямо рівно, не більше, не менше, і тісто вийшло досить еластичним, і з ним також дуже легко працювати, навіть при зліпленні не потрібно було руки вмочати в борошно. Дріжджі також не мають тут окремо, ну тобто опару робити не потрібно, а все разом робиться. М'ясо додала, <laughs> згадала, що маю вершки, додала вершки, і воно в мене там смажиться разом з вершками. Це такий, все-таки додає вершкового такого смаку м'ясу. Мені подобається, коли м'ясо має вершковий смак. Завжди, коли є вершки, я додаю їх в м'ясо. Борошно додаю невеличкими порціями, аби тісто не забити і воно було м'якеньким.
Все робиться досить швидко. Мені це подобається, це <laughs> мій варіант, коли не потрібно нічого десь там <laughs> вичікувати, очікувати, а все так, знаєте, замісив тісто і вже воно, поки воно собі там буде підходити, я вже займаюся іншими процесами, тобто вже воно не потребує моєї уваги, і це насправді класно. Вимішувала тісто, мабуть, хвилин, може десь 15, ну, в принципі, як завжди, дріжджове тісто вимішується. Але, ще раз повторюю, з ним дуже легко працювати, нічого абсолютно складного. Потім змазую форму маслом і кладу його, накриваю плівочкою. Десь, мабуть, воно в мене годину стояло, підходило.
Показую вам нашу вечерю, те, що наразі вже приготувала, це м'яско таке з підливкою, свинина. Така густа доволі підлива вийшла. Вже мої хлопці не можуть терпіти, вже <laughs> буду годувати. Рисова кашка. І вчора робили салатик олів'є, оце трошечки залишилось.
Поки ми вечеряли, моя картопля вже спеклась і вже можна її, м'ясо тим часом також приготувалось і вже можна все з'єднувати. Спочатку я хотіла у форму викласти і запекти в духовці, а потім вирішила, що вже скоро будуть пиріжки готуватись, тому не хочу займати духовку. Тому вирішила приготувати в цій сковороді. Досить вона така велика, це та, яка з останніх моїх покупок, велика, і нам цієї порції вистачає на 2 рази. Я все це з'єднала, додала, звичайно, спеції, сіль, все за смаком, спробувала і трошки воно там має протушитись. Тим часом вже майже доварився мій борщ і поставила фарш на начинку на пиріжки. Тобто, поки тісто підходить, всі ці процеси паралельно готуються, це досить зручно. У фарш додала ще моркви, перчику і солі. Можна ще, звичайно, цибулю, але в мене вже її просто не було, <laughs> і тому я не додавала. До борщу ще додаю перчик, зелену цибульку, капусту і все. Вже обід мій на 2, можливо, навіть 3, я думаю, дні вже готовий. І це так досить потім облегчає тобі твої <laughs> дні. І навіть зранку встаю, і я вже не хвилююсь про те, що потрібно готувати обід. Давіду тільки можу щось зварити вже окремо і все. А для нас вже є. Можу ще іноді там щось підготувати, щось по типу дерунів підсмажити, або, ну, тобто гріночки якісь, от так. А так основна страва є. Фарш посмажився, і я завжди його далі збиваю у блендері. Мені так подобається, коли він такий однорідний і немає таких великих шматочків. І мені здається, він більш навіть якийсь соковитіший.
Але, звичайно, тут за смаком, хто як любить, тому я на все. І для блинчиків я так роблю. Що би я не готувала з м'ясною начинкою, то завжди я збиваю його в блендері. Начинка яка з шпинатом, яйцем. Шпинат я розморозила, яйце порізала, посолила трошечки і вилочкою все це діло перемішала, і начинка вже готова. Тісто моє підійшло, дуже воно пухке. Так класно підійшло воно за цей час, от десь годину, мабуть, воно в мене стояло. Розділяю його на приблизні такі кульки, тобто нічого не відважувала, а приблизно. По рецепту було написано, що 25 пиріжків виходить, але в мене все ж таки один менший, один більший, то в мене вийшов 21. Але нормально. Я на цей рахунок не дуже так переживаю, аби там вони були <laughs> всі один в один, приблизно однакові, і то добре. Я їх формувала так, не формувала, а аби вийшов з них повітря з тіста, я робила такі, як це правильно, ліпьошечку таку, придавлювала і потім кульку скручувала і поклала їх, накрила плівочкою, і вони мають ще трошки хвилин 15-20, дивлячись, наскільки тепло, вони мають ще так десь в два рази підійти, і вже потім можна приступати до їхнього формування, до самої ліпки. Тим часом займаюсь прибиранням на кухні, звичайно, аби все це мені не залишалось на ніч, тому що вже <laughs> був пізній вечір, вже, мабуть, була 8 чи півдев'ята, десь 8 година вечора, тому вже треба було, так, знаєте, прискоритись і все це швидше робити. Підійшли пиріжки, і тут вже я також без спеціальних, тобто додаткових якихось кухонних приборів приладдя, я просто руками розліплюю ту, розрівнюю ту вареничку і туди кладу начинку. Уже говорила, що легко працювати з тістом і навіть не потрібно там руки вмочати чи в борошно, чи в олію, бо досить легко воно все зліплюється, не розвалюється і можна начинки покласти так досить багато. Я не люблю, коли начинки дуже багато, тому я так <laughs> по плюс-мінус, бо якщо тісто смачне, то мені подобається, коли і тісто відчувається, не одна начинка. Потім потрібно дати підійти іще хвилин хоча б 20, і вже потім змазувати яйцем. Я зробила яйце, точніше жовток з молоком і цим змазала. Відправляю в духовку, температура 180 градусів, 20-25 хвилин. В мене стояли 20.
В мене залишилась начинка, залишилась і м'ясна, і шпинатна, але я вирішила зробити тоненькі блинчики тільки з м'ясною начинкою, бо шпинатною точно у нас ніхто би їх не їв, тому ще зробила на 300 грам молока, зробила трошки ще блинчиків. І так як це була неділя вже і пізно, вже в мене закінчувалось борошно. Коротше кажучи, тісто трошки рідкуватим виявилось, але вже як було, трошки намучилась я з ними, бо вони хотіли ще <laughs> борошна, але все ж таки вдалося, посмажила і, можу сказати, все вийшло. Перша партія пиріжечків готова. Так вони виглядають <laughs> апетитно. Кирил навіть, чи Артем, хтось з дітей, Кирил, здається, сказав, що це як в якихось старих фільмах <laughs> такі пиріжки, бо я от такі саме в духовці я ніколи не готувала. Я раніше готувала тільки смажені такі на сковорідки. От, а це отак от вперше.
Так, ну що, мені здається, це найулюбленіший момент кожної хазяюшки, яка готує, вже коли показуєш результат, коли вже видно результат.
Це мій
Борщик. Спочатку хотіла його зробити з галушками, але потім мені не вистачало часу, не вистачало рук, то вже вирішила так, теж смачно, тим паче, що будуть пиріжки до борщу. От саме ці пиріжки дуже смачні. Вже в мене вийшло 21 штука, вже, мабуть, 3 чи 4 з'їли. Ну, коротше, вже всі спробували, і це смачно. Чомусь тільки так один бочок трошки не засмажився, тут засмажилось, але, незважаючи на це, дуже смачно. Трохи з шпинатом і з яйцем і більше з м'яском. Перший раз робила по цьому рецепту, буду робити ще. Тісто надзвичайно смачне, м'яке, пухке. Коротше, це смачно. І трошки залишилось начинки, то посмажила блинчиків з м'яском. Картопля з м'ясом. Трошки тут зовсім є такої підливки, ну а в основному це як друга страва. От, ну і те, що було в нас на вечерю, рис, м'ясо вже з'їли. Такий <laughs> результат моєї роботи. Я задоволена, вже на завтра точно мені на цілий день буде що їсти, борщ навіть ще залишиться і на післязавтра, може і ще. На цьому вже буду з вами прощатись. Дякую, що були зі мною поряд <laughs> в цей час, дивились моє відео, можливо, також щось готували або щось інше робили. Буду рада, якщо буду чимось корисна. До побачення, до зустрічі у нових відео. Всім миру, добра, покою, тиші, всього якомога найкращого. Бувайте!